Маючи досвід викладання коучингу з симрейсингу вже більше ніж 2 роки, я починаю поступово помічати стандартний паттерн помилок пілотів, які тільки починають свій шлях в симрейсингу. Сьогодні ми розглянемо найпоширеніші помилки новачків симрейсингу та розберемося, як їх уникати на початку та покращити свої скіли пілота. З вами Dominik Khoroshavin. Погнали! В першу чергу важливо виділити найпоширенішу помилку пілотів, а саме обмежене використання треку. Що мається на увазі? Кожний сантиметр, міліметр треку є гіперважливим в перегонах. Ці міліметри можуть коштувати дорогоцінного часу на одному колі, так і протягом всієї гоночної дистанції. Чому так? Під час проходження поворотів в ваших інтересах витягнути максимум з повороту в межах цієї адекватності. Пройти поворот, так би мовити, на ліміті. Обмежуючи себе в використанні максимуму, вам доведеться скидати більше швидкості перед поворотом, закручувати кермо під більшим кутом, відповідно, швидкість проходження повороту буде нижчою, а за ним і швидкість на виході з повороту. В кращому випадку ви можете програти на цьому одну десятку, в гіршому випадку можете програти секунду. Як зрозуміти, що я неправильно використовую весь трек? Все дуже просто. Після вашої гоночної сесії зайдіть у повтор і гляньте ваше коло з третього обличчя. Зверніть увагу на положення вашого автомобіля на початку гальмування. Чи не залишаєте ви багато місця від зовнішньої частини треку? Зверніть увагу на положення вашого автомобіля відносно апексу повороту. Чи не залишаєте ви так само багато місця безпосередньо біля апексу. І зверніть увагу, наскільки широко ви розпускаєте свій автомобіль на виході з поворотів. Дуже гарним індикатором межі треку є перебріки. Особливо це стосується виходів з поворотів, де перебріки сигналізують, куди краще розпускати машину. Так само і з проходженням повороту, адже деякі перебріки необхідно різати для отримання переваги. Щоб прискорити розуміння, де саме розташувати свій автомобіль на треку, рекомендую звернутися до трек-гайдів чи відео з якихось хотлапів. Користуючись нагодою, можу запросити вас до свого Patreon, де ми час від часу розбираємо треки acc та для інших там чемпіонатів. Підписуйтесь, там буде багато корисного контенту. Наступні дві помилки пов'язані з неправильною роботою з педалями. Почнемо з гальмування. Найбільш поширеною помилкою на гальмуванні є принцип гальмування по принципу on-off. Тобто, коли ви гальмуєте або на 100%, або взагалі не гальмуєте. До чого це призводить? Зазвичай сценарій 2. Перший сценарій – пілот перегальмовує перед поворотом, заходить в нього дуже повільно і дуже часто через відчуття низької швидкості в повороті він відкриває газ, що призводить до вильоту безпосередньо на виході з повороту. В іншому випадку пілот просто повільно проходить поворот, тобто за рахунок того, що він дуже сильно зупинився, він вважає, що це достатня швидкість, і він просто якби прокатує і програє на тому теж секунди або десятки. Сценарій номер 2. Пілот на достатній швидкості заходить в поворот, але за рахунок 100% гальмування морда машини блокується і вона не може нормально повернути в поворот, через що пілот просто пролітає повз апекс, через це він має скинути більшу швидкість, відповідно, він має набагато пізніше стати на газ через те, що він, грубо кажучи, пролетів той апекс, пролетів точку відкриття газу, і через це він має величезні втрати на виході з повороту. Що робити правильно? В першу чергу вивчіть точки гальмування. Тут вам потрібна стороння допомога у вигляді гайдів, хотлапів чи навіть телеметрії. Маючи орієнтири гальмування, вам буде легше починати вашу роботу над гальмуванням. В залежності від автомобіля, початковий ваш удар має приходитися на максимум цього автомобіля. Наприклад, в acc, в GT3 машинах, да й в будь-яких машинах в цьому симуляторі, початкове гальмування у нас завжди відбувається на 100%. В інших симуляторах та в інших різних автомобілях різного класу, наприклад, які не мають допоміжних засобів гальмування, да, не мають АБСу, там є, грубо кажучи, максимум гальмування у кожної машини до того, поки у вас не відбудеться локап. І от до цього максимуму ви маєте нереально швидко дійти. Наступний етап у вас відбувається, коли ви наближаєтеся вже до точки, коли ви бажаєте повертати поворот. І в цей момент ви маєте послаблювати тиск на гальма. І чим більше ви вкручуєте кермо в поворот, тим меншим має бути тиск на гальма. За цей рахунок автомобіль за допомогою педалі гальм буде краще вкручуватися в поворот, за рахунок якраз навантаженої морди, але при цьому вона не настільки завантажена, щоб якби залочитися і проїхати прямо. От, і при тому швидкість контролюється оцим плавним відпусканням гальм, і відповідно ви на найбільш оптимальній швидкості прокатуєте той поворот. Це, по суті, називається trail braking, і він неймовірно важливий для опанування, якщо ви хочете їхати швидко. Наступні помилки пов'язані з неправильною роботою з газом. Насправді, правильна робота з педалями більш важлива, ніж робота з кермом. І я думаю, ви здивуєтеся, коли почуєте, що газ і тормоз повертає автомобіль більше, ніж кермо. Отже, педаль газу. По суті, так само, як з педаллю гальм, найпоширенішою помилкою є відкривання газу одразу на 100% газу. Чому це неправильно? Уявіть, що коли ви відкриваєте різко газ на 100%, то вся вага, яка у нас є на передній осі автомобіля, вона просто підіймається і кудись туди назад уходить. Відповідно, на передніх колесах ми не маємо ваги, переднім колесам ні за що чіплятися, машина не вкручується, машина ловить understeer і вона просто їде прямо. Якщо ви їдете, наприклад, на автомобілях без якихось допоміжників у вигляді traction control чи так далі, то іншим сценарієм може бути те, що при відкритті на 100% різкого у вас просто заспінить задню вісь автомобіля і вас розверне на виході або всередині повороту. Інша помилка, яка пов'язана з неправильною роботою з газом, це дуже раннє відкривання газу. Зазвичай ця помилка пов'язана з неправильним гальмуванням, де пілот перегальмовує перед поворотом, і через відчуття, що він їде повільно, він намагається компенсувати швидкість раннім відкриттям газу. До чого це призводить? Порушення балансу автомобіля, коли ваш болід стає андерстірити в повороті, неправильна швидкість на виході з повороту, і через ось це раннє відкриття газу вам доводиться скидати швидкість, адже ви розумієте, що ви вилітаєте за межі треку, і відповідно в моменті, коли ви вже маєте розганятися, або навіть їхати на 100% відкритому газу, ви ще скидаєте швидкість, щось там відлавлюєте свій автомобіль, от якраз через ось цю початкову неправильну роботу з педаллю газу. Що ж робити?
Робота з газом зав'язана під роботу з гальмами. Без правильної роботи попередніх навряд чи у вас вийде працювати правильно з газом. В ідеалі має бути, що до апексу повороту у вас якби фаза гальмування, ви зупиняєте машину і далі ви починаєте вкручуватися в поворот. І безпосередньо на апексі повороту у вас вже має закінчитися фаза гальмування і має починатися фаза відкриття газу. Але дуже важливо не спішити відкривати газ одразу на сотку. Є досить велика частина поворотів, де ви маєте допомогти підкрутити автомобіль далі в поворот за допомогою газу, відкривши його там десь на 50-70%. І вже по мірі розпускання автомобіля вздовж повороту, вздовж треку, ви вже можете більш спокійно відкрити на 100% газу. Четверта помилка пов'язана з дуже обережною роботою з кермом. Я особисто помічаю, що новачки дуже делікатні з кермом в поворотах, уникають робити зайвих рухів, що насправді може призвести до більших помилок та розворотів. Чому так відбувається? Під час проходження поворотів у вас відбувається трансфер ваги автомобіля відповідно до його руху, і дуже важливо давати цьому руху вздовж автомобіля якби вільно себе відчувати, не давати автомобілю оцій вазі зупинятися через ось ці ваші дії, тобто те, що ви так прям ступором утримуєте кермо, да, і у вас автомобіль якби стає таким кам'яним, жорстким, і через це це відбувається конфлікт між тим, що хоче автомобіль, і тим, що робите ви, і це призводить до спінів. От. Тому дуже важливо якби відчувати фідбек автомобіля, важливо відчувати кермо і робити такі невеличкі мікрокорекції, якби давати те, що просить автомобіль. В мікрокорекціях абсолютно немає нічого кримінального, тобто абсолютно спокійно, коли ви там десь ще підкручуєте автомобіль, десь ви на виході відлавлюєте автомобіль, да, там робите якісь оці мікрокорекції. В цьому взагалі нічого немає поганого. Погано, звісно, коли у вас там вже перекрут, там, ці корекції, вони прям гіперсерйозні, через що відбувається втрата по часу. І дуже важливо для себе зрозуміти, що різкий рух кермом не завжди є погано. Уявімо, що ми проходимо якийсь швидкісний поворот, наприклад, Мегготс Беккетс на Сільверстоун. Еска, ліво-право, ліво-право. Досить швидка секція, тим паче там, наприклад, на формулах, де дуже потужна аеродинаміка, гіперважливо працювати з кермом різко, точно та швидко. І в таких поворотах дуже важливо от якраз швидко і точно цю вагу перекласти з одного боку на інший. І важливо цей піймати момент. При повільному руху керма ви просто будете, ну, цей рух ваги по автомобілю, він просто не буде встигати за рухом треку, і відповідно знову піде ось цей конфлікт, і він або призведе до, знову таки, помилку розвороту, або вам просто, щоб утриматися на треку, доведеться їхати повільно по цій секції. Такою непоганою корисною підказкою може бути те, що в швидких та, ну, середніх, можливо, поворотах вам треба більш ріжче, швидше та точніше і, можливо, оперативніше працювати з кермом. А в повільних поворотах, навпаки, у вас має бути більш плавний хід, ну і так само він має бути точним, але, ну, от, грубо кажучи, запам'ятайте для себе, що швидкі повороти – це різкий оперативний рух, повільні повороти – це більш плавний рух, тобто те, як ми перекладаємо вагу вздовж повороту.
Остання і найбільш така важлива, одна з важливих помилок пілотів – це недооцінка тренувань. Особливо це стосується новачків, які мають на меті покращити свої результати, досягнення, і дуже погано, коли пілоти починають тренуватися за декілька годин до початку змагань, помиляються під час гонку, тому що вони, по суті, в самій гонці тренуються, і це найгірше стає тоді, коли це ще впливає на результати інших пілотів, да, коли через такі помилки, яких можна було б уникнути, потренувавшись зарані, погано, коли через це починає страждати інший пілот. Тому гіперважливо, знову ж таки, якщо у вас є мета покращуватися та ставати краще, sorry за тавтологію, то дуже важливо виділяти вільний час на тренування, щоб вже в саму гонку ви приходили максимально підготовленим і у вас не була забита головою вивченням треку, вивченням поведінки автомобіля, вивченням точок гальмування, відкриття газу і бла-бла-бла. Єдине, на чому ви маєте фокусуватися, це безпосередньо на самій гонці, на боротьбі з іншими пілотами та інше. Тому моя порада: беріть коучинг-сесії, займайтеся по відеогайдам, дивіться хотлапи, спробуйте працювати з телеметрією. Найкраще дійсно це брати коучинг-сесії, користуючись нагодою, знову ж таки, OKUNI School, пишіть, якщо хочете стати кращим, я вам в цьому допоможу. От, бо насправді набагато ефективніше, коли у вас є большой брат десь тут, який дивиться на ваші помилки і оперативно вам каже, що ви зробили не так і як краще зробити. З вами був Dominik Khoroshavin. Це були 5 головних порад новачкам у симрейсу. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі на треку. Чао!